Максим, як краще зробити? З'їжджати з дівчиною разом півроку, якщо перед цим раніше окремо не жив, мені двадцять один рік, чи жити поки що з батьками і копити на житло, бо поки навчаюсь, фінансів мало. А, ну що значить мало фінансів? Слухай, ну я все ж таки тобі так раджу. Якщо тобі не вистачає гроші, грошей на те, щоб ти був самодостатнім, то ти міг покрити повністю. Не брати у батьків гроші на їжу, не, не залежати від них а, фінансово, але такий вже я дорослий, живу з дівчиною. Тобі вистачає і буде вистачати грошей на те, щоб ви зняли квартиру, жили, харчувались, купували собі одяг якийсь. Якщо на це, ну там, ти розумієш, що жили повноцінним життям. Якщо на це вистачає грошей, з'їжджайся. Якщо ні, то ти більше часу приділяєш саме зароблянню грошей. Не треба такі, о, я вже такий дорослий, я хочу жити з дівчиною. Так а де ж твоя дорослість стосовно заробітку грошей? Якщо ти тут не дорослий, якщо ти тут як дитина залежиш від батьків, то не треба жити разом з дівчиною. Не треба.